Що купують балтяни, а від чого доводиться відмовлятися? Знімальна група «Балінформкомпанії» досліджує ціни на Балтському міському ринку. Приблизно за рік роботи ми відзняли більше десятка подібних репортажів і помітили, що ціни на основні продукти харчування стрімко повзли вгору. Чи зафіксуємо сьогодні черговий ціновий рекорд та хто має за цим слідкувати? Запитаємо у наших балтян. І в будні, і у вихідні дні на Балтському міському ринку можна купити все, що душа бажає. Та перед тим, як задовольнити гастрономічні вподобання, не зайвим буде добряче порахувати гривні у власному гаманці. Восени містяни більше зорієнтовані на купівлю овочів, адже поспішають зробити заготівлю на зиму. Про це говорять досвідчені продавці ринку. А відтак м'ясо та молочна продукція має менший попит. Тому і ми спершу пішли до м'ясного корпусу. Полиці Балтського м'ясного корпусу повняться м'ясом та різноманітною м'ясною продукцією. Втім, покупців дуже мало. Пані, скажіть, будь ласка, що сьогодні купуєте?
Сало, да. Бо пенсія не дозволяє.
Яку маєте пенсію?
3.
3 тисячі гривень.
Да, багато.
Як часто купляєте сало?
Оце раз в год.
Сало. Тільки сало.
А чому тільки сало?
То є сало. Все. Слава Україні!
Героям слава!
Трошки засолимо і будемо їсти.
А як вам взагалі ціни на м'ясну продукцію?
Ну, а що робити? Трошки великі, ну так, нічого.
Але бачу, що ви не втрачаєте свого оптимізму, такого жвавого настрою на життя, так?
Так, так воно є, да.
Що вас спонукає?
Ах, вільно жити. Щоб нас ніхто не освобождав ні від чого.
Розкажіть, що по чому, що купують люди, як ставляться?
М'яско ми торгуємо на сьогоднішній день 190-180. Салочко йде від товщини сала. Є 80, є 90, 100, 120, є й дорожче. Покупців не так багато, бо осінь. Люди закуповують картошку, капусту, цибульку, всі овочі, які їм треба на зиму. А за м'яском це вже розкош, йдуть трошки слабше. Ну нічого, торгуємо. Дав би нам Бог тільки мира, щоб наші захисники зуміли, каже, остановити війну, і все буде добре.
А взагалі прогнозували, що м'ясо може коштувати і 200, і більше 200 гривень. Чи анонсуєте ви подальше подорожчання, чи навпаки спад ціни?
Дорожче не буде, бо треба купцям мати за що їх купляти. А ми думаємо, що не буде дорожати, буде стояти на місці продукція. Отака закупівельна ціна зараз і так забагато, 80 гривень закуповуємо свинки, це вже дуже багато. Ну, ціну на м'ясо ми не поставимо вищу.
Тобто Балта пропонує своїм покупцям м'ясо 180-190 гривень.
100 гривень, так.
Ціна борщового набору подорожчала в середньому на 60%. Що говорять люди, як ставляться до цього всього?
Да. З порозумінням ставляться. Люди зрозуміють, що дешевше не може бути, так як на ринку вся продукція дорога. Навіть взяти любу продукцію, яка є. І молочні вироби зараз подорожчали, і також овочі різні, всі дорогі, і от ті ж картошка, і цибулька, все дороге. Ну і з розумінням ставляться, що м'ясо повинно мати свою ціну.
Трошки вступаєте?
Вступає.
Добрий день, що сьогодні купуєте?
Для собачок косточки.
Для собачок.
Так.
А для себе?
А? Для себе я вже купила. Дякую. І що я купувала? Пів кіла м'яска почеровочку взяла. О. Ну, по грошам. Все по грошам.
Та скільки із вашого сімейного бюджету доводиться витрачати саме на продукти харчування для власної родини?
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? У мене пенсія 2973, так? У мене 400, десь до 500 виходить три котика і дві собаки великі. Ото, що лишається мені остальне для мене, на аптеку і комунальні. Отак, десь 2500 лишається, 2400.
Тобто відчули суттєве подорожчання на ринку, так?
Дуже, дуже, дуже суттєво. Я не падаю духом ніколи, незважаючи на свій вік, вже, слава Богу, з 50-го року. Я не падаю духом, все буде добре.
По чому сьогодні ціни на ваші смаколики, на вашу смакоту?
Смакоту. Ну, колбаска 30, 350 рублів кілограм, почеревочка 320, кров'яночка 150.
Чи різняться ціни, коли були раніше і зараз?
Конечно, все подорожало, и у нас подорожало.
Наскільки приблизно відсотків у вас подорожчало?
Ой, ну як вам сказати, наверное, на 30%.
І якщо оцінювати купівельну спроможність наших балтян та гостів громади, як купують люди, що говорять про смаколики?
Возмущаються, конечно, що дорого. Ну, що ми зробимо? Ми нічого не можемо зробити, все подорожало.
Чому надають перевагу люди? Що купують більше, що менше?
Більше кров'яночка більше йде, вона дешевше, люди беруть, що дешевше беруть. А так колбасу дуже плохо.
В молочному корпусі ні тисняви, ні черг, ні активної торгівлі. Загалом ціна на сир за останній місяць подорожчала на 20 гривень. Зараз за нього просять 120 гривень за кілограм. Така ж вартість і сметани. Бринза піднялася в ціні на 10 гривень. Нині її продають за 160. Втім, найдорожче вершкове та сметанкове масло. Бачимо на вашому прилавку лише бринзю. Напевно, все розпродали вже встигли.
Ну да, молочко продали вже.
Яка у вас ціна на молочко?
30 гривень літра, 25-30.
Молоко 30 гривень літра.
Да. Бринза 160.
Подорожчало.
Да.
Бачимо, що гарний творог, такий жирненький, такий гарний. Чи влаштовує вас ціна і чи багато купляєте?
Ну, ми купляємо так, щоб і скушати. Купляємо пів кіла, кіло, ну, на нас трохи хватає.
Сливка 250, творожок жирний 120. Да.
Сметана по чому?
Сметанка 120 теж літра.
А по чому масло домашнє?
300-350, сливочне 400. Дуже мало купців. Йдуть на картошку, мабуть, заготовка, цибуля, а в молочному корпусі продукція не піднялася. Ну дуже мало купців. Дуже мало купців.
Змушені ви уступати людям, давати якісь знижки?
Уступаємо. Хто більше бере, тим дешевше даємо. Яйці подорожали, сир, сметана і молочко осталося в тій ціні, що місяць назад.
Чи прогнозуєте, чи буде подорожчання на молочну продукцію? Що скажете?
Якщо буде кому продати, то буде подорожчання. Як не буде кому продати, то буде така ціна триматися далі.
Продукція по 120 гривень кілограм, що творогу, що сметанки, виробляємо вдома, привозимо на ринок для людей.
Чи дозволяють собі балтяни, гості громади купувати молочну продукцію? І якщо порівнювати з минулим часом і от зараз, чи є якась різниця, чи відрізняється купівельна спроможність балтян та гостей громади?
Я думаю, що різниці немає. Хто бажає, той має змогу собі купити. Так.
Тобто ви говорите, що подорожчання суттєво не вплинуло на купівельну спроможність. Люди як купували, так і купують.
Так, якщо в прошлому році також був по 120, от просто вже коровки менше дають молока, і тому від цього продукція стає чуть-чуть дорожча. Він був по 100 гривень, вже по 120. Дехто, якщо, допустим, кілограм міг купити, то зараз можуть пів кіло, 300 грам. Ну, менше, просто частіше <laughs> купують. Тобто, якщо раз в тиждень брали кілограм, то зараз вже по 300 можуть 2-3 рази прийти взяти.
Будній день, Балтський міський ринок. Охочих щось купувати дуже багато, втім у людей не вистачає грошей. Кажуть, на мінімальну зарплату дозволити собі можуть мінімум.
Отакого нічого не купляла, я вам казала, сіль, сахар, порошок, мило, вермишель, крохмаль і вся пенсія пішла. А 2100 пенсія. Все. А на другий раз вже нема з чим вже їхати, вже ждуть знов пенсію. Ні творог, ні яйця, ні м'ясо, ні сало, нічого ми не купляємо. Оце ж вам кажу, оце раз у місяць получаю пенсію, сахар, сіль, порошок, мило і крупа, і на цьому все, олій. Все. І оце наша пенсія ушла, і сидимо, а за сало, за м'ясо, взагалі колбасу геть і мови нема. Я як получала навіть меншу пенсію, я приїжджала два рази на місяць цією пенсію, а тепер один раз. Все. Це страшне, я не знаю, що далі буде. Ну я одне вже кажу, усе б нехай би воно як би вже було, щоб лише оце було тихо, спокійно.
Бо є діти, і переживаємо за дітей, за онуків. А це як їли вже ту крупу, так будемо їсти. І вже не думаємо ні за м'ясо, щоб лише тихо і спокійно було.
Що сьогодні купували?
Масло.
По чому купляли?
По 68 гривень.
Як вам ціна?
Нравиться.
Подобається.
Я завжди в них беру, завжди мені подобається.
А чи купляєте яйця?
Ні, яйця в мене свої домашні.
Що скажете про ціну на яйця?
Дуже велика.
Ціни на курячі яйця вже перевищили усі цінові рекорди осені. Наразі за десяток просять від півсотні до 65 гривень. Домашні обійдуться у 100 гривень. Продавці прогнозують подальше зростання ціни. Пояснюють, через російську військову агресію в країні поменшала кількість птахофабрик. А тому і сама продукція поки що є дефіцитною. Зашкварна вартість яєць змушує деяких людей вдвічі скоротити їхнє споживання. Значно краща ситуація із цінами на крупи. Зокрема, гречка подешевшала аж на 30 гривень. На прилавках у Києві ціна на яйця сягає більше 100 гривень. У нас поки що 50 і 65. Що говорять люди і чи спостерігається подальше зростання цін на яйця?
Буде зростати. Їх уменшилось фабрик. Ой, а вони піднімають.
Як купують люди, що говорять?
Плохо. Плохо купують, бо дорого.
Яйці 60-65, там в залежності від величини отборка. Дорожче йде 65, то дешевше.
Цікавить ще таке питання, як якість яєць, тому що часто густо вони хоч і дорогі, але дуже білі, бліді всередині. Що скажете?
Я знаю, я сама додому беру, то нічого вроді би. Не домашнє таке, як домашнє, ну нормальне яйце, не біле. Так як ми чуємо, то будуть дорожати. Да. Оті, що нам привозять, вони нас предупреждають, що яйце буде дорожати.
Що говорять постачальники, у зв'язку з чим відбувається така ситуація?
Нам сказали, що в зв'язку з тим, що мало птічники попродали, люди бояться, видно, я знаю. І зовсім мало сталося птічників. Везуть з Вінницької області, і там всього-навсього сталося щитане кількість і за що того.
Яйці 100 рублів, за те, що зерно дуже дороге, а купити його дуже теж тяжко.
Чи багато охочих серед балтян, серед покупців, що говорять про ціни?
Кому треба, той говорить, а кому не треба, той пішов, купив собі та й пішов далі.
Це домашня качка?
Да. Качка по 150 за кілограм. Беріть, корміть та й побачите, <laughs> як той казав, що ж говорить за неї. Дивитися треба за нею.
За чим сьогодні прийшли, розкажіть нам, будь ласка.
Яйца хочу купить, разные продукты.
Чи дозволяє вам сімейний бюджет купувати яйця?
Ну, десятку не, пять только.
Щодня ми фіксуємо цінові рекорди, да, кожен раз на ціни на продукти найосновніші підвищуються. Чи відчуваєте ви це? Як ви виживаєте на свої заробітки, на свою пенсію, на свою зарплату?
А заработки у меня нет, у меня только пенсия.
Яку маєте пенсію, якщо не секрет?
Не секрет, до 3000.
Що можете собі дозволити на цю пенсію?
Ну, муку куплять, улей куплять, Макарон, килограмм гречку хватит тоже на месяц мне. Ну, теперь яйца вот. Ну, все еда и за одну пенсию.
Рис 65, 55, арнаутка 30, гречка 70,
Тобто гречка впала в ціні.
да, горох 25.
Що здебільшого купують люди? Чому надають перевагу?
Макаронам
По чому макарони?
30 і 35. Ну, була 35, було 40. Ціни впали трохи.
Тобто макарони коштують 30-35 гривень, хоча раніше вони коштували по 40 і більше.
Да.
В якій кількості купляють крупу, солодощі?
Мало.
Цукор 36 гривень кілограм. Крупи, гречка подешевіла 70 гривень. Ячка подешевіла 20, була 25, горох 25 був 20, зараз подешевів. Рис так, як був 55-65. Арнаутка була 32-30. Олія є повний літр 60 гривень, повна п'ятерка 300 гривень. Поки що в тій ціні, що була трошки раніше. Да. Ну, теж обіцяють, що буде дорожати. Вона ніколи не спортиться, так що ми самі зробили собі запас.
По чому домашня олійка?
70 гривень.
70 гривень за літр олії. Чи прогнозується подальше подорожчання, чи навпаки ціна буде сталою, такою залишатися?
Я думаю, що буде сталою ціна. А може і падати.
Чому так думаєте?
Ну, я так думаю, у нас достатньо
Соняшника?
соняшника, да.
От ви як господиня, як оцінюєте ціни на Балтському ринку, що купуєте, а від чого відмовляєтеся?
Все дороге. Що по силі можливості купляю. Є більше, куплю більше, нема, куплю менше. Я живу в селі, в мене є своє, я мало чого купляю. В мене стараюсь пользуватись своїм домашнім.
А що купуєте тоді?
Ну так, конфети, печення, фрукти, таке, що немає, там апельсини, банани, таке.
Скільки взагалі із свого сімейного бюджету витрачаєте на харчі, на продукти?
Я знаю, 2000, 3000, як коли. <laughs>
Яку маєте зарплату, якщо не секрет?
Я ніде не роблю, я вдома господарка.
Ну, здебільшого я купую там сир, сметану, там молочко, такі продукти.
Купляєте на базарі чи маєте власне господарство?
На базарі. Ну, 3-4 тисячі, чи навіть більше, 5 за місяць. А в мене пенсія 2 580.
Хтось допомагає, певно, вам.
Да, допомагають трошки.
Соковиті осінні овочі на Балтському ринку. Тут їх безмежна кількість. По чому зараз подивимося. Капуста 15 гривень, яблука 12, помідори 35, баклажани 40, перець 35, редис 30. Інший перець 45, гриби 60, цибуля 28, морква 23, буряк 13. Інший прилавок. Ціни суттєво не відрізняються. Велика капуста 16 гривень за кілограм, морква 25, цибуля 30, дрібна цибуля 25, часник 150 гривень за кілограм, голубцева капуста 22 гривні, буряк 18, пекінська капуста 66, 70, 65, помідори великі, відбірні 60, яблука голден 15, інший сорт яблука 12, апельсини 65, лимон 70. Виноград 55 гривень. Пані Люда, розкажіть, будь ласка, нам, що представляєте на вашому прилавку, що продаєте, по яким цінам і чи відрізняється вона від цін на інших прилавках?
Яблуки продаємо, помідору, морковку, лук. Ну, я думаю, не відрізняється від других. Яблучка хороші, соковиті, без черв'ячка, сладенькі, 15 гривень.
15 гривень. Бачимо, що багато ще інших осінніх овочів: морква, капуста, буряк, цибуля, помідор.
Ну, ціни вищі, ніж той рік. Херсона немає, нема товара такого, де брати дешевле. Цибуля 20, 30, морковка 27, бурячок 17, капусточка 13, так 15.
Баклажани бачимо 45 гривень.
Да. Ті года робили, звісно, запаси люди скуплювалися все. Цей рік так, кілограм 2-10 беруть.
Зовсім не бачимо на прилавках картоплі. Чи є картопля у продажу і скільки вона коштує?
Ну, картопля є в продажі. 9-10 гривень.
За кілограм?
Да.
А якого виробництва, де її вирощували картоплю?
Вінниця, Запад.
Що стосується інших овочів, капуста молода 20 гривень за кілограм. Часник також дорогий, але в порівнянні з іншою ядкою він тут трохи дешевше. Тут його можна придбати за 100 гривень за кілограм. Інший більший часник 150. Картопля 10 гривень, цибуля 30 гривень, морква 25, буряк 14 гривень. Можна навіть купити осінні кавуни. Тут їх продають за 10 гривень за кілограм. Великий червоний перець солодкий 90 гривень за кілограм. Яка ціна у вас на моркву, на капусту, на буряк?
Саме дешевше. Морква 15, капуста 10, бурак так само 10. На городі ми все вирощуємо. Починаючи помідори були, огірки, кабачки. Зараз це вже все, що є в осінньому наборі.
Чи купують домашню продукцію люди, що говорять?
Купують дуже. Особливо в мене брали помідори, кабачки, дуже купували цей рік.
Ціна в мене теж була не дуже висока.
Багато у вашій ятці картоплі, звідки вона, якої якості і по якій
Область. Картошка домашня від людей, людська.
Чи купують люди і скільки, якщо порівнювати минулий рік і от зараз нинішній?
Купують, звісно, на зиму беруть люди собі, заготовляють. Як в прошлому году, так і в цьому году. З года в год беруть. Мені кажеться, як в прошлому году ціна була, що в цьому году, що в прошлому, практично одинаково.
А що стосується кількості закупок людських, купляють більше чи менше?
Ні, так же само купляють люди. Кому хто скільки бере. Є білороса, є санте, є роко і слав'янка.
Ця картопля, вона якось відрізняється за смаком, що можете сказати?
Ну, є картошка розварюється, є кучки держиться.
Хто яку любить?
Да. Приходьте, ми завжди раді вашим покупателям.
Дивлюсь, щоб купити овочі, картофлю, бурячок, моркву, капусту. Прикидываю цены, а потом возьму машину и привезу себе. Ну, цены, как вам сказать, сильно завышенные цены.
Скільки плануєте купити овочів на зиму?
Ну, килограмм 150 картошки, цибули примерно одну сетку. Ну, морквы там немножко, там килограмм 6-7 морквы. Что еще?
Буряк.
Ну, бурячку тоже. Бурячок мы едим. Мы делаем с него салатики. Бурячок очень идет у нас.
М'ясо, молочну продукцію.
Не, мясо я вообще забыл, когда я ел. Во-первых, для меня уже моего возраста мясо нельзя много употреблять.
Взяв корма для котика, солі купив, хліба.
А для котика купили смаколики, а для себе що купили? Чим поповните свій холодильник?
А ковбаска є в мене, масло взяв.
Ага. Дозволяєте собі і м'ясо, і ковбаску.
Що приходиться так виживати, як то кажуть.
Чи відчули подорожчання цін на ринку?
В принципі, прочувствував.
Але купуєте всього потрошку, ми так розуміємо.
Ну, як виходить. Трошки діти допомагають, я сам один лишився, так що. Ті діти один, син на війні, так що нема чим радуватися.
Ми щиро бажаємо, щоб ваш син і наш земляк повернувся живим, здоровим додому. Бажаємо перемоги нашій країні. Все буде добре, все буде Україна. Ми вам підтримуємо. Будьте і ви здорові. Хоч і сутужно, та інколи не вистачає грошей на елементарне, зі всіма труднощами мають впоратися, говорять усі, з ким довелося спілкуватися. Втім, просять державу звернути увагу на регулювання цін, бо деякі продукти харчування взагалі можуть зникнути з раціону. Додають, вірять в Україну і її перемогу над російськими окупантами, бо разом обов'язково здолаємо ворога.